Всім привіт! Я Рогач Микола, агроном по захисту рослин в приватному підприємстві «Спрінт-К» в Київській області. Сьогодні я хочу зробити відеоогляд мого фаворита на підприємстві. Це самохідний оприскувач Stara Imperador чотири тисячі. В цьому відео я поділюсь своєю думкою, е, щодо оприскувача, розкажу, чому ми саме його вибрали, розкажемо його особливості і покажемо його в роботі. Одним із переваг самохідного оприскувача Stara Imperador це є велика простора кабіна. З заводу йде тонування скла, що покращує комфорт. Наступне – насос самозакачки. Продуктивність його тисяча сто літрів за хвилину. За чотири хвилини повна бочка. Далі. Центральне розміщення штанги. Це єдиний оприскувач на ринку України з центральним розміщенням штанги. Що це нам дає? А це нам дає, е, стабілізацію. Найкращу стабілізацію, е, як би він не їхав. Тобто, чи отак наклон, чи вправо-вліво, найкраща стабілізація. І нам не потрібно ніяких ні датчиків стабілізації, тобто це вже йде трішки економія. І однією з основних переваг, е, даного оприскувача, на мою думку, це є його двойна лінія. Вона зроблена для того, щоб, е, більш якісне нанесення препаратів було незалежно від його швидкості. Це працює так: коли оприскувач їде до десяти кілометрів, е, включається перша лінія, там стоїть менша форсунка, відбувається якісне нанесення препарату. Коли швидкість збільшується, а саме з десяти до двадцяти, вмикається друга лінія. І тільки коли він набирає за двадцять, то включається зразу двойна лінія, і в нас працюють одночасно дві форсунки. Е, максимальна швидкість до тридцяти кілометрів. Тобто ми можемо пекти на ньому, на цій ракеті тридцять кілометрів, будуть, е, працювати одночасно дві лінії, і в нас буде максимально якісний розподіл препарату. Це дуже круто. В даний час, е, швидкість вітру чотири з половиною — п'ять метрів за секунду з поривами до шести. Тому ми змінюємо форсунки з щільових на інжекторні, тобто проти вітру, щоб менше було зносу препарату.
Сьогодні на полі ми використовуємо гербіциди для захисту ріпаку від бур'янів, адже вони дуже сильно будуть впливати на нашу майбутню врожайність. Наша машинка дві тисячі двадцять першого року, і за чотири роки вона зробила приблизно сорок тисяч гектар, тобто десять тисяч гектар припадає на один рік їй. За цей час ми не міняли ні крильчаток насосів, ми не робили нічого, крім планових базових, е, ТОшок. Напрацювання по машині дві тисячі сімсот шістдесят дев'ять мотогодин. Ще що хочу зазначити, машина дуже розумна, в ній стоять і розходоміри, розходомір основний і розходомір обратки. І за допомогою них вона розуміє, який об'єм води, е, зайшов у штангу і який об'єм вернувся назад у бочку. За рахунок, е, цього і виходить наш точний вилив. Також я дуже задоволений, е, двойною лінією оприскувача, адже вона значно економить, е, наш робочий розчин в порівнянні з посекційним відключенням. Е, Ми робили заміри, от, наприклад, якщо пол-, поля сто гектар, ми проїжджаємо по контуру, ми рисуємо, ну, робимо, е, границю поля, от воно сказало сто гектар. І машина дуже розумна, от вона і використає хімію на сто гектар, ну, можлива похибка там пів гектара. Якщо в порівнянні з, е, з посекційним відключенням, там може із ста гектар полу-, ну, вийти сто два або сто три, а вже три гектара – це якісь певні маленькі затрати на засоби захисту рослин. Серцем цієї машини є шестициліндровий двигун потужністю двісті дев'яносто п'ять кінських сил, об'єм шість і сім літрів. Він нас практично ніколи не підводив. І що мені дуже подобається, те, що дуже легкий в обслуговуванні. Тут практично все в легкому доступі, можна зручно, ефективно зробити діагностику, якщо щось не так. Так як двигун розміщений далеко позаду кабіни, його практично не чути. В цій машині є пневмоподушки, ось вони, завдяки яким немає тряски і вібрації в кабіні під час руху по полю, навіть в самих агресивних умовах. У нас присутній синій лазер, він слугує для того, щоб в нічний час бачити вилив, е, по штангі. Тобто, якщо якась форсунка не робить, воно буде видно.
Бак оприскувача чотири тисячі літрів. Можливо, комусь цього буде мало. Але за рахунок бистрої швидкості по полю і швидкої самозакачки цей недолік він нівелюється. В даній моделі встановлений гідрокліренс, завдяки якому ми можемо змінювати його від метра шістдесяти до два десяти метра. Також тут є гідравлічне роздвигання колії. Ну і зараз я хочу вас запросити в мою квартиру однокомнатну, а саме в кабіну оприскувача. По-другому її не назвеш. Пішли. Великий плюс цього оприскувача – це його кабіна, а саме її комфорт, її оглядовість. Тут зручно сидіти, зручно дивитися за штангами, достатньо повернути голову трішки вліво і трішки вправо. Панель керування в нас знаходиться справа, джойстик керування машиною. На ньому підйом опускання штанги вправо-вліво, вверх-вниз і кнопка автопілота. Справа від водія знаходяться кнопки роздвигання, здвигання колії і розкладання машини. Кнопка вмикання насоса, оприскувача. Мінімальна кількість кнопок дозволяє максимально ефективно керувати цим оприскувачем. Навігація STARA є однією з найкращих, на мою думку. Ми заїжджали на поле через рік, заїжджали в свою АБшку, і він не зміщався ні на сантиметр. Це просто чудово. В тебе колія завжди залишається на одному і тому ж місці. Маємо камеру заднього виду, завдяки якій ми ефективно здаємо назад, і нам все чудово видно, і ми нічого не зацепимо. Ще один маленький плюс у цьому оприскувачі – це переднє розміщення е, закачуючого насоса. Що це нам дає? От дивіться, елементарна ситуація, склон. Невдобно було б заправлятися, але хлопці спокійно стали збоку, кидають шлангу наперед і без проблем закачується. В інших оприскувачах це є середнє розміщення закачуючого насоса, прийшлось би якось крутитися, вертіться або КАМАЗ на поле заганять. Тут взагалі з цим питань нема, дуже удобно зроблено. Всім дуже дякую за увагу. Якщо виникнуть якісь запитання, задавайте в коментарі, ми завжди раді вам допомогти. Всього найкращого і до нових зустрічей!